Доброго ранку, шановні любителі домашньої птиці. Вас вітає канал «Всього потрошку у селі». Сьогодні ми вам хочемо показати наших різнокольорових курочок і півників змішаних порід, які нас непогано забезпечують і яйцями, і м'яском дієтичним. Крім того, у нас є щоденна можливість насолодитися співом наших півників, які активно працюють над покращенням несучості наших курочок, а також вже задумуються над майбутнім молодим поколінням. Для того, щоб кури гарно і регулярно неслися, потрібно дотримуватись декількох факторів. Це повноцінний різноманітний корм, в який ми включили зерно пшениці, ячменю, вівса, мелита кукурудза, подрібнені ракушки, а також подрібнена шкарлупа використаних яєць. Раніше ми ще додавали кормові дріжджі та м'ясокісну муку. Крім цього, обов'язково повинна стояти чиста вода. Весь корм змішуємо і розсипаємо в декілька посудин, щоб курам був гарний доступ і вони не билися між собою. Другий, не менш важливий фактор для того, щоб кури гарно неслися, це освітлення приміщення, в якому перебувають кури. Адже всі ви добре знаєте, що скороченням світлового дня кури поступово зменшують яйценосіння. Не менш важливо також температура в приміщенні. А щоб кури не хворіли, потрібно, щоб завжди була чиста, бажано тепла вода, свіжий корм і чистота в цьому приміщенні, де вони проживають. Полюбляють кури також грубий пісок, дрібні камінчики для того, щоб краще перетравлювалися харчі. Добре додати взимку до корму гарно висушені листочки кропиви та люцерни або конюшини. Полюбляють кури вільний вигул, де можна поласувати і зеленою травичкою, і свіжим черв'ячком, підібрати декілька камінчиків для покращення травлення, знайти пухкеньку землю або пісок, щоб позбутися ектопаразитів, таких як кліщі, курячі воші, блохи.
Можливо, хтось запитає, чому різні породи курей? Тому що нам потрібні не тільки яйця, а й м'ясо. Брами нас забезпечують м'ясом в основному, а всі інші яйцями. Щоб кури ось так гарно виглядали, були жвавенькі, гарно неслися, пір'я в них блищало, яйця були з твердою шкарлупою, жовточки жовті, красиві. Потрібно регулярно проводити профілактику від різних глистів. Симптоми, при яких появляються паразити, слідуючі. Це зниження несучості, втрата ваги, проблеми з координацією, сильна спрага, зневоднення, зниження твердості шкарлупи яєць, розлад травлення, втрата або підвищення апетиту. І про самий основний фактор, щоб кури гарно неслися, вам розкаже моя дружина.
А треба, дорогенькі жіночки, заставити свого чоловіка, щоб він їх доглядав і кормив, і яйця збирав обов'язково.
Почули? А на цьому дякую за перегляд. До побачення.